Я б розглядав питання деяких одеських пам'ятників, розпорядження про демонтаж яких підписав голова обласної військової адміністрації, в двох аспектах. Перший – це юридичний. Наприклад, пам'ятник Пушкіну знаходиться в охоронній зоні ЮНЕСКО, і будь-які дії щодо нього мають узгоджуватись із даною організацією. Другий аспект – це морально-етичний. І саме тут найбільш гарячі дискусії. Якщо пов'язувати імперії з митцями минулого, то за логікою деколонізаторів колишні британські колонії, а це приблизно половина населення нашої планети, мають ненавидити Шекспіра як пропагандиста англійської мови. Дон Кіхот Мігеля Сервантеса має бути забороненою літературою майже для всієї Латинської Америки, а римські філософи для переважної більшості Європи не що інше, як справжні маньяки. Гадаю, ви погодитесь зі мною, що це навіть звучить нелогічно. Щодо Пушкіна, який, нагадаю, був відправлений в Одесу на заслання, дуже сумніваюся в тому, чи погодився би він бути символом імперськості. Або Ісаак Бабель, пам'ятник якого теж опинився в списку на демонтаж. Видатний одесит, всесвітньо відомий письменник, якого радянська влада заарештувала, піддала тортурам та врешті-решт стратила. І вже цього достатньо, щоб зрозуміти його ставлення до Росії. В той самий час можна зрозуміти прибічників демонтажу пам'ятників. В основі такого ставлення ненависть до сучасної Росії, до всього, що так чи інше з нею пов'язано. Тепер, власне, про деколонізацію. На мою думку, відмінність вільної держави від колонії полягає саме у тому, що ми ухвалюємо і такі важливі рішення в демократичний спосіб, з врахуванням думки громадян, як це, до речі, було з пам'ятником Катерині Другій, коли одесити мали змогу визначити його долю під час голосування на міській онлайн-платформі. А потім було прийнято рішення про перенесення його у Національний художній музей. Як голова фракції «Довіряй ділам» в Одеській міській раді, я заявляю, що ми повністю підтримуємо політику відмежування одеських топонімів від сучасної Росії та колоніального минулого. Нагадаю, що з моменту прийняття відповідного закону в дві тисячі двадцять третьому році міська рада перейменувала двісті вісім топонімів. І за це голосувала наша партія, яка і зараз підтримує перейменування на честь українських захисників.
Очевидно, що путінізм, Російська Федерація та все, що має до неї будь-яке відношення, буде в нашому чорному історичному списку. Я впевнений, що наші нащадки знатимуть і спілкуватися українською мовою, поважатимуть свою історію та культуру. І саме вони мають поставити остаточну крапку в цій дискусії щодо митців минулого з холодною головою та чітким усвідомленням своєї національної самоідентичності. А наше завдання наразі зробити все для того, аби вибороти для них цю можливість, вибороти майбутнє.